Молодь каже, чому мені церква має вказувати, як жити? Чому мені Бог має вказувати? Я хочу так, як я хочу жити. Ми що кажемо? Живи. Та тобі ніхто не вказує, тобі пропонують кращий шлях. Молодь, вам ніхто не вказує, живіть як хочете. Люди питають, можна пити? Пий. Можна курити? Кури. Можна гуляти? Гуляй. Кого якийсь отець все дозволяє. Ну знай, ти будеш в пеклі. І тут ми вже... Я кажу, можна, чи не можна? Чи я тобі можу щось заборонити? Як я тобі скажу, не можна, ти підеш за кут і вип'єш 100 грам. То що з того, що я тобі сказав, що не можна? Коли ви дітям будете або молоді казати можна, ну ви поясните, що за цим можна прийде наслідок, а найчастіше вони все одно зроблять і прийде наслідок. Тоді вони тоді зрозуміють, так, моя мама все-таки була права. Ну тобі вже 70 років, і ти це зрозумів. Тому ти потім своїм вже внукам говориш, а вони кажуть, діду, ти динозавр. Про що ти говориш? От айфон, вмієш коли що? Ні, ну то про що будемо з тобою говорити? Так чи ні? І вони теж стоять на цій самій греблі, і їм вже 80 років кажуть, так, той діду динозавр все-таки був правий. І воно так з покоління в покоління передається. А є сім'ї, де передається зразу, де діти бачать життя батьків, і вони його наслідують. А потім ті діти тих дітей бачать життя і вони його наслідують. І життя йде. Ти можеш жити так, як ти хочеш? Можеш? Прийде наслідок. Сатани прийшов наслідок, і в тебе прийде наслідок.